Сергію, зважаючи на те, що ти сьогодні прийшов без сина, можу припустити, що ти прийшов по роботі, а не кіно дивитися. Яку роль ти озвучив?
З е, озвучкою мультфільму був великий цирк, е, я б навіть сказав, е, скандал, трагедія, біда, істерика. Коли я приїхав на студію дубляжу, мені <laughs> сказали, що Сергій, е, ми вас е, запрошували начитати е, слова лиса, а, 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 але читайте, будь ласка, змію. Ну, а в змії там насправді п'ять речень на, на весь мультфільм. Я кажу, я перепрошую, ну мені не принципово, але чому змія? Мені кажуть, Сергій Дмитрович, Олег Скрипка, от йому його роль не вдалась, ми мусили йому віддати роль лиса, тому він забрав вашу роль. Олег Батькович, ну, ну їй Богу, виключно з поваги до вашого віку і вкладу в український шоу-бізнес. Не закатав шкандал, надиктував то, що дали.
Серед людей теж самотньо. Не, перечитаємо. Я можу віднести тебе далі, ніж будь-який корабель.
Я, я гадюка, я, я змій, удав. Я, е, я безхребетне в тому мультфільмі.
Ти свідомий, сумлінний і строгий батько. Коли діти починають вчитися в школі, в школі починають вчитися батьки. Зараз ти перейшов у другий клас. Як воно вчитися? Все ще пам'ятаєш?
Вчитися в школі тяжче, ніж робити уроки вдома. Він може прийти, там, отримавши там, на відмінно цілий день провчитися, а на другий день може прийти і за, е, на уроці взагалі нічого не зробити. Взагалі. І на запитання, чому цього не робиш, він, він тобі відповідає абсолютно щиро, мені було сумно. Як же ж ти себе вирішив розвеселити? Я співав.
Ти себе бачиш у своєму сині? Ти такий ж самий був?
Ні, я був трохи спокійніший, там ще просто мамини гени трохи додалися, знаєш. А там теж перець, що той.